Вітаю! Сьогодні в рубриці «Вишка для олдів» ми будемо говорити про рівняння прямої. Ми будемо говорити про пряму, яка лежить на площині, тобто елементи аналітичної геометрії на площині. Ми запам'ятаємо три основних рівняння, якими ви повинні легко оперувати. Ми поговоримо про рівняння прямої, що проходить через дві точки. Поговоримо про рівняння прямої, що проходить через задану точку з кутовим коефіцієнтом, і поговоримо про рівняння прямої у загальному вигляді. Ну що ж, почнемо з першого. Якщо у нас є дві точки і є координати цих точок, ось, наприклад, так як тут, у мене є точка А і точка Б, у них є координати задані, і треба записати рівняння прямої. Як записати рівняння прямої? Дуже просто, от реально дуже просто, ми користуємося ось цим рівнянням. У нас в рівнянні є x і є y. В будь-якому рівнянні має бути x, y, тому ми замість x, замість y нічого підставляти не будемо. Що таке x1, y1? Це координати першої точки. Що таке x2, y2? Це координати другої точки. Значить, дивіться, немає різниці, яку ви точку візьмете першу, яку другою. Реально, немає різниці, рівняння ви отримаєте те саме. Тепер ми просто сюди будемо підставляти. Як я вже сказала, замість х ми нічого не підставляємо, ми пишемо х. Далі x1, ось моє x1, це двійка, дорівнює. Далі я пишу y, відняти y1, це 4. От я так записую, тому що мені так зручніше, і я вам покажу, як це швидше можна зробити, багато раз не дивитися на нашу умову. Тепер дивіться, x2 і y2 – це мінус 2 і 6. Я сюди пишу мінус 2, сюди пишу 6. Далі ставлю мінус-мінус, так як тут, і зношу ось ці наші мінус 2 і мінус 4. Бачите, тут x1, x1, y1, y1. Тому я просто перенесла і саме записала ось так. Що ми робимо далі? Далі ми з вами рахуємо, що в нас буде знизу в знаменнику. Чисельник залишаю без зміни, тут у мене мінус 4, тут y відняти 4, а тут у мене двійка. Тепер я користуюсь правилом пропорції, я це множу на це і дорівнює це множу на це. Тобто в мене буде 2 помножити на х мінус 2 дорівнює мінус 4, що множиться на y мінус 4. Дивіться, тут ви можете все поділити на двійку, а можете зразу розкривати дужки, потім поділити на двійку. Це все залежить від вас, від того, що ви бачите. Дивіться, я розкрию дужки, і в мене зараз виходить, що 2х, далі 2 я множу на мінус 2, мінус 4, дорівнює мінус 4 я множу на y, мінус 4y, і мінус 4 я множу на мінус 4, це буде плюс 16.
Так, є такий запис. Що робимо далі? Далі все переносимо вліво. Все. Не так, як ви звикли в школі, щоб у вас було y дорівнює це рівняння прямої. Ми будемо писати рівняння прямої інакше. Я зараз поясню як. Все переносимо вліво. На першому місці ми записуємо те, що містить х. Ось воно, 2х. Далі оце мінус 4y я перекидаю сюди і буде плюс 4y. Далі, 16 я перекидаю сюди, воно стане вже мінус 16. Мінус 16 і мінус 4 – це мінус 20. Ось так. От тепер я бачу, що можна поділити на двійку. Давайте поділимо на двійку, і ми отримаємо х плюс 2y мінус 10 дорівнює 0. Ось для нас оцей запис, який в мене з'явився, який я обвела, він для нас є дуже важливим. От реально суперважливим, бо запис в такому вигляді має свою назву і називається рівняння прямої у загальному вигляді. Дивіться ось сюди, бачите, у нас ax плюс by плюс c дорівнює 0. Це рівняння прямої у загальному вигляді. Коли в нас спочатку елемент з х, потім з y і потім вільний елемент. Тобто, коли вам треба записати рівняння прямої, ви маєте вийти ось на такий запис. Зрозуміли. Тепер працюємо з другим блоком, коли нам треба записати рівняння прямої, що проходить через точку, і з заданим кутовим коефіцієнтом. Ми користуємося ось цим рівнянням. В цьому рівнянні є y0 і x0, це координати нашої точки, x0, y0. У нас є k, це кутовий коефіцієнт, ну, який нам, як правило, задається. І в будь-якому рівнянні є x і y, на місці яких ми нічого не підставляємо. Треба зрозуміти, що таке кутовий коефіцієнт. Ну, для того, щоб оперувати, треба зрозуміти, що таке кутовий коефіцієнт. Значить, якщо в нас є пряма, ось моя пряма, нехай пряма А, то кутик, оцей кутик альфа, між додатнім напрямком осі х і нашою прямою А, то він для нас є дуже важливим. Справа в тому, що тангенс ось цього кута це і є кутовим коефіцієнтом. Тобто, що таке кутовий коефіцієнт? Це тангенс кута нахилу нашої прямої до додатнього напрямку осі ОХ. Коли ви говорили про похідну, пам'ятаєте елементи математичного аналізу, ви знаходили похідну в точці і також казали, що це є кутовий коефіцієнт. Це все правильно, ви також цим будете користуватися. Ну що ж, давайте наведемо приклад і спробуємо записати рівняння прямої, що проходить через точку ось цю і має ось такий кутовий коефіцієнт. Значить, я пишу y дорівнює, що таке y нульове? Це 4. Далі плюс, далі k, кутовий коефіцієнт це трійка, далі х відняти двійку. Ось, розкриваю дужки.
Y дорівнює 4, додати 3х, відняти 6. Переношу все в один бік, ви ж пам'ятаєте, що ми маємо записати в загальному вигляді. Тобто це буде 3х уже з мінусом, бо я перенесла, да? Плюс y, мій y, і оці два числа це мінус 2, і коли я переношу вліво, то це буде плюс 2 дорівнює 0. Ось рівняння прямої в загальному вигляді. Хочете, можете домножити на мінус 1, змінити знак. В принципі, це вже є наш запис. Ну і до останнього ми підійшли, це безпосередньо рівняння прямої в загальному вигляді. Ми вже про неї згадували, коли говорили про рівняння прямої через дві точки. Ми про неї згадували про цю пряму, коли говорили про рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Що ж нам дає цей запис? Ви маєте зрозуміти, що цей запис нам дає можливість знайти кутовий коефіцієнт швидко. Щоб знайти кутовий коефіцієнт, треба мінус а поділити на b. Тобто треба взяти ось цю координатку, поділити на цю координатку і попереду поставити мінус. Тобто запис ось цей нам дає можливість зразу знайти, чому дорівнює кутовий коефіцієнт. Давайте подивимося ось на цей приклад і спробуємо знайти кутовий коефіцієнт. Значить, тоді k дорівнює мінус, значить, за нашою формулою це мінус а, тобто це мінус 3 поділити на мінус 4. Так? Мінус і мінус взаємознищується і буде 3 четвертих. Ну що ж, я думаю, що ви розібралися і вже для вас не є проблемою записати рівняння прямої, що проходить через дві точки, або записати рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, або знайти кутовий коефіцієнт, якщо у вас є рівняння прямої у загальному вигляді.